Вітаю! Сьогодні поговоримо про вивчення англійської мови та створення англомовного середовища в освітньому просторі «Мрія». Вагомим внеском у створення англомовного середовища є заняття з носієм мови. Усі класи з 4 по 11 мають в системі одне заняття на тиждень з вчителем, який є носієм мови. Такі заняття направлені на розвиток навичок усного мовлення за темами, що передбачені програмами. Які ж можливості відкривають заняття з вчителем, який є носієм мови? Можливість чути автентичну вимову та тренувати свою, вдосконалювати навички усного мовлення, приборкати свої страхи або мовні бар'єри, якщо такі були або є, вдосконалювати навички аудіювання, тобто вміння чути та розрізняти, почути, зануритися у красу мови та її багатошаровість і, звичайно, шліфувати та відточувати красу своєї англійської мови. Крім цього, є можливість долучитися до додаткових занять з носієм мови, а саме speaking club ів. Адже багато англійської не буває. Долучайтесь та вдосконалюйте свою англійську мову.